Хочу вам показати, що мій чоловік притарабанив з вулиці. У нас там сусіди виїжджали, я вам показувала раніше. І от <laughs> на смітнику, біля смітника, валялися телевізори. Такий і менший. Не знаю, для чого він приніс ще один телевізор. Я не хочу, щоб так телевізори в нас висіли на стінах, як в Україні, в кожній кімнаті. Я категорично проти. Він казав, що комусь віддасть. А кому? Можливо, хтось є із новоприбулих, хто дивиться наш канал і потребує телевізор. Напишіть. І ще я гуляла з дитиною, і біля сусіднього будинку стояв такий столик. Там багато меблів було. Крісла, диван. І я його притарабанила додому. Поки тицнула його в кут. Далі будемо думати, куди його класти. Цей торшер чоловік також приніс з вулиці, але ще раніше він у нас уже давненько. Диван нам також віддали американці. Вони просто міняли диван і віддали нам його. Він в гарному стані, окрім отих двох подушок, вони вже такі зіжм'якані, але то не страшно. Ми зекономили як мінімум $500. Ще рекомендую шукати меблі на estate sale, на garage sale ах, заїхати в Goodwill і інші такі секонд-хенди місцеві. От, наприклад, цей столик ми купили в Goodwill за $12, телевізор за 38, там 46 дюймів. Ще ми купили в Goodwill отакі ікеївські полиці по долару 50 чи долару 80, якось так, уже не пам'ятаю. Правда, вони були обшарпані, я їх зашкурила і пофарбувала. І ось такі у нас полички ікеївські, куплені не в Ікея. Ти ж тільки встав і знову ліг спати. Тімось. Також у Гудвілі ми купили такий ікеївський комод за 10 чи 12 доларів, не пам'ятаю вже. Помістили його так в кутик і зберігаємо білизну Тимка, піжами і домашній одяг там, шкарпетки. Щодо техніки, наприклад, оця соковичавниця і ще 2-3 блендера дісталися нам абсолютно безплатно. Наша сусідка Полька переїжджала і віддала нам цілу коробку цього добра безплатно. Тож рекомендую вам не встидатися, не крутити носом і приймати допомогу, яку вам пропонують. Бо спочатку буде дуже важко. З часом ви все купите, з часом у вас все буде. Але не все одразу. Чищу дитині яблука на сік і вперше побачила тут червиве яблуко. Це ті яблука, які ми купили на фермі, бо в магазині вони наче пластмасові. А тут видно, що натуральні, такі, як мають бути.
Ну як, сік? Смачний? Будемо вафельки пекти? Бельгійські. Будем? Ти їх любиш?
Ага.
Але спершу треба вітаміни. У нас є такі вітаміни, мультивітаміни ми купляли в Костко. Таку велику упаковку. Тимко п'є по 2 штуки кожного ранку. Я раніше такі замовляла на iHerb, тільки меншу упаковку і продавала навіть. У мене був свій магазин, і я торгувала. Діткам від 2 до 3 років один ведмедик, а діткам від 4 два ведмедика. І тут є ціла група вітамінів. Вітамін А, вітамін С, Д, вітамін В6, он як чванькає. На зимовий період ми стараємося завжди їх приймати. І ще на зимовий період я йому замовляю вітамін Д окремо, бо тут недостатньо його в цьому комплексі. Все ти з'їв? Тимко сам собі замішує вафлі бельгійські. Так, Тимофійчик?
Ага.
Любиш кататися, люби і санчата возити. Так?
Угу.
Він мені так з самого маличку допомагає місити налисники, вафлі. Так, Тимофійчик? Він це дуже любить. Там у нас курячі яйця 2 штуки, цукор 2 ложки. Зараз додам розтоплене масло, он воно там в тарілці, але не гаряче, тепле. 150 грам борошна, масло також 150 грам. І додам пів ложечки оцього розпушувача для тіста. Додаємо масло вершкове 150 грам. Можеш мішати, Тимофійчик, мішай. Тримай, вінчик, тримай. Гарно мішай, молодець. Мішай. Там уже вафельниця готова. Зараз Тимофійчик тут заколотить тісто, так, Тимко? І ось таке тісто у нас вийшло. Ідемо швиденько пекти. Мій помічник уже втомився і пішов складати пазли. Ще навіть піжаму не зняли. Ти більше складаєш пазли чи дивишся пані Калину? Пані Калину дивишся? До речі, в кого маленькі діти, дуже рекомендую оцю панянку включати їм. Це аналог Міс Рейчел американської.
Сюди? Ні, не сюди.
Тимко її дуже любить.
Де?
Є у нас такі великі пазли на півкімнати. Їх там всього 48 штук, вони такі великі. І Тимко їх полюбляє складати. Він вирішив їх з самого ранку поскладати. Навіть піжаму ще не зняв. Тимофійчик, піжаму треба зняти. Давай поміняємо. Ні? Ну добре, складай. Ось такі вафлі у нас виходять, пухкенькі. Віддаю швиденько дитині їсти, тому що він вже там знудився і сік допиває. Прошу, вельми шановний. Вафлі він їсть з полуничним варенням і з нутеллою. Почекай, вони ще гарячі. А в мене на сніданок просто запарена кава в кружці і сир. Дрантивий сир, м'який сир і сир брі. Чомусь я останнім часом отак снідаю. Раз я почала розказувати вам про те, де можна купити дешеві меблі, то покажу ось цей стіл і крісла. Ми купили їх на Estate Sale за $80. Точніше, крісла були інші. Оці залишилися, а оті біленькі, то нам віддала полька, а ті, які ми купляли із цим столом і цими двома зеленими кріслами, ми викинули. Вони такі хлипкі були. А оці гарні, міцні, ікеївські також. Бажаємо також смачного і гарного дня. Так, Тимко? Ми з Тимком після сніданку вирішили піти одразу погуляти, тому що синоптики прогнозують дощ на цілий день, і якщо ми зараз не вийдемо, то будемо знову сидіти вдома. Дерева так жовтіють з кожним днем все більше і більше. Ми вирішили піти погуляти трейлом. Ось це наш комплекс. І отой другий міст, то вже трейл, там, де ми гуляємо завжди. Ми зараз там трішечки погуляємо і додому, тому що вже хмарно. А ось і трейл, де ми гуляємо з Тимком завжди, де живуть єноти, багато, до речі, бурундуків, білок, косулі. Перша жителька, перша сусідка.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Дуже шумно, тому що у нас косять. Сьогодні понеділок, і у нас кожного понеділка косять. І сьогодні дуже холодно. Плюс 7 або 8. Ми вже так утеплилися з Тимком. Одягнула отакі курточки Теді, і я, і Тимко. Тимко взагалі в шапці. Я взяла із собою каву. І йдемо трішечки погуляємо. Тобі не холодно? Ні. Ведмежатко. Сидимо ми такі з Тимком, нікого не чіпаємо. І раптом з цієї машини, з цього GMC, виходять ФБРівці, справжні в бронежилетах. Показали пальчик вгору, коли побачили в Тимка оцю наклейку на шоломі. Тимко, покажи свій компас. Він отам в кишенці носить такий компас. Він взяв цей компас із собою, щоб не заблудитися в лісі. Так, Тимко? На. Прошу. Багато таких дерев'яних мостів. Річка протікає. І тут одразу біля трейлу люди живуть. Он будинки. Тимко, як завжди, повертає до вуличної бібліотеки. Зараз знову нагребе книг. Тут такий невеличкий квітник, літом дуже багато метеликів тут літає. І Тимко вже вибрав книгу, так, Тимофійчик? Вау! У великій хатинці книга для дорослих, а у маленькій для бебі, як каже Тимко. Вибрав книгу і зараз буде на лавочці сидіти і читати. Все, треба бігти додому, бо дощик накрапає.